Спрощення візового режиму потребуватиме від України покращення контролю над міграційними процесами. Перш ніж відкрити кордони всередині Є С, країни-учасниці володіли чималим досвідом організації роботи міграційних служб. В Україні стартував новий проект Європейського Союзу, який має допомогти вітчизняним урядникам скерувати міграційні процеси у законне річище. Досвідом ділитимуться експерти із Міжнародної організації з міграції.
Не вдається заробити на батьківщині, варто спробувати за кордоном. Таким шляхом вирішив піти і пан Ярослав. Кращої долі чоловік шукатиме не так далеко, у сусідній Польщі.
Тут перебуваюся тимчасовими заробітками, хотілося б мати більш-менш якийсь стабільніший заробіток.
А ось Олександр досвід роботи за кордоном уже має. Нині планує ще раз спробувати свої сили.
В принципі, планую. Так, якщо буде ще одна нагода, тобто так я буду пробувати.
Саме на заробітки, а не відпочивати, українці їдуть за кордон найчастіше, переконує директор Тернопільського центру консультування мігрантів. Їх доходи удвічі чи навіть втричі вищі, аніж у співвітчизників. Половина шукачів кращої долі шукають у Росії, інші прагнуть до країн Європейського Союзу. Але у такого заробітчанства є зворотній бік. За даними Міжнародної організації з міграції, за роки незалежності більше ста тисяч українців стали жертвами рабства. Найбільше від експлуатації страждають жінки.
Ми спостерігаємо нові тенденції.
Um, we earn considerably more than we estimate to
Все частіше виникають випадки саме трудової міграції українців за кордоном, а не сексуальної. За даними нашої організації, близько шістдесяти відсотків українців експлуатуються в Російській Федерації, сорок відсотків в країнах Є С.
some new information in this respect. And of course, there is a,
Новим фактом є те, що Україна також стала пунктом призначення для трудових мігрантів, і вони також страждають від трудової експлуатації. Йдеться передовсім про вихідців з Молдови та Азії. Найчастіше це сезонні працівники у сільському господарстві та будівництві. Щоби врегулювати міграційні процеси, Європейський Союз та Міжнародна організація з міграції впроваджують в Україні новий проект.
It's a project that is following up on a project that has just been uh, completed that is called Siriada.
Наш проект фокусується на покращенні процедур імміграційного менеджменту та процедурі повернення нелегальних мігрантів. Проект почнеться з аналізу потреб та пробілів, потому перейде до розробки концепції управління людськими ресурсами.
Uh, this new project is strengthening migration management and cooperation with readmission in Eastern Europe.
Це дуже важливі речі для перемовин України та Є С щодо лібералізації візового режиму.
Uh, it's a project with a value of two and a half million euros approximately, as I speak.
Проект триватиме два роки, щоб виконати поставлені цілі, а це підведення українських стандартів управління міграцією до європейських та виконання плану дій з лібералізації візового режиму, Є С виділяє більше двох мільйонів євро. Окрім України, експерти працюватимуть у Білорусі та Молдові. А поки спеціалісти працюють над законодавством, українці, що вирушають працювати за кордон, мають пам'ятати кілька правил.
Людина, яка виїжджає за кордон, вона повинна перевірити фірму, чи вона має ліцензію Міністерства соціальної політики на право працевлаштування громадян України за кордоном. Наголошуємо на тому, щоб завжди відкривали візу робочу, якщо людина хоче працювати легально.
Окрім цього, по приїзді в Україну призначення обов'язково стати на облік у консульстві України, постійно мати при собі копії документів, а ще якомога більше інформації залишити своїм родичам і друзям.